Мої улюблені котеняточки, привіт! Зараз будемо дивитися, що ж у вас буде цікавого на цьому тижні і як ви будете проводити повняк. Я не знаю, чи ви збираєтеся, але прийдеться. В четвер місяць вирішив, що він буде повним. Зараз витягнемо для вас дві карти. Перша карта розкаже про світлу частину тижня, а друга розкаже про темну. Так, світла частина і темна частина. А потім подивимося на оракульній колоді, що вам треба афірмувати на повняк. І так, світло. Так, старший аркан тут вже є. Дивіться, така старший аркан маг і темрява. Слухайте, ну ви перші, в яких в нас є три старших аркана. Що там буде? Дивимося. Світло дотягуємо. А, так. Ага, навіть так. І що взагалі за ситуація? М-м, цікавий у вас тиждень. Значить, що буде у вас цікаво? Можливо, ви зустрінетеся на шабаш. Якась у вас там тема буде. Якщо ви є практиком, то зустріч з однодумцями, зустріч з дівчатами, які займаються тим, чим займаєтесь ви, і ви проведете неймовірний час. Будете разом, подивіться, як класно дивитися на зірки, займатися своїми професійними справами, оскільки той, хто мене дивиться, він і є практиком. Ви бачите, карта маг дня. Вітаю, колеги! І з іншого боку, ви можете зараз займатися тим, що у колі своїх однодумців відкривати свої певні властивості, слухати інтуїцію, взагалі слухати себе. Хтось з вас може поїхати до мами на день народження, на зустріч, оскільки жриця в нас не тільки практик, вона в нас і є е, мама, може бути, до речі, також е, бабуся. І от ви зустрічаєтеся всі разом для того, щоб провести час. В негативі. В негативі в нас карта повішений і башня. Вам потрібно дуже-дуже сильно приглянутися до актуальної ситуації. Карти говорять, що рушиться у вас все, можливо, через те, що робите ви певні речі, які вам робити не потрібно. Взагалі, вежа у нас карта. Карта, коли прийшов час все змінювати, а ви цей момент прогавили. Притом ви дивилися, дивилися і ви нічого не робили. Коли ви були отут в цьому стані, ви просто дивилися і думали, мені треба змінюватися, мені потрібна якась там трансформація, мені, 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 але це була пасивність. Тому вам через те, що ви не пройшли оцю трансформацію, урок, ви висіли, ви були в цьому стані, але ви з нього не вийшли, ви там і лишилися. І вам пішла вежа, карта Коли йдуть кардинальні зміни, але вони для того, щоб ви знов починали з нуля. До речі, це може бути якась втрата нерухомості. Вам прийдеться починати з нуля, з маленьких якихось таких фінансів. А можливо, хтось буде отримувати по шапці за те, що він робив негарні речі. Знаєте, тут, якщо ви займаєтеся певними практиками, то треба думати, кому ви робите, що ви робите, і е, карму ніхто не відміняв. Дуже цікаві <laughs> карти, скажу я вам, леви. Ще в нас тут один варіант може бути, це пов'язано, наприклад, з вашою дитиною. Це ситуація, коли вам прийдеться звернути увагу на стан вашої дитини, чим вона займається. Або ви почнете для себе, тут може бути по пажу Пентаклі, якусь нову справу. Ви почнете ходити маленькими кроками, заробляти якісь от маленькі гроші. Оце все пов'язано з тим, що прийдеться вам трошки зменшити свої масштаби. У вас руйнується той розмах, який ви собі планували, через те, що... Е, треба було думати, що ви робите. Скажу так чесно. Я не знаю, яка інформація, це стосується не всіх. Хтось буде думати, що відбувається, але довго ви були в ступорі і дивились. До речі, справа в тому, що коли у вас є стресова ситуація, ви завмираєте. Хтось тікає, хтось завмирає. І ви в даному випадку от завмерли, пішли, пішли в роль жертви. І довго були в ролі жертви, але вже Всесвіт каже, ні, так не буде. Тепер дивимося, що ж вам робити на повняк, крім того, як маленькими <laughs> ритуалами. Великі ритуали ви не потягнете, скажу вам так. А на повняк потрібно собі довіряти і йти новим шляхом, якщо ви ще ним не пішли. От бачите, довго ви вагалися, але, до речі, тут можуть бути справді, ем, якась була у вас релігія, в щось ви вірили. І ви перестали в це вірити. Оскільки, може, от у вас був круг товаришів, ви собі там поїхали на якийсь ретріт, а приїхали туди і подивилися, що ваша головна богиня чи головна жриця, ви їй більш не довіряєте, і вона, знаєте як, тут може бути ще розвінчання вашої віри, коли ви вірили в одно, а розумієте, що немає. От якась може бути секта, скажімо навіть так, ви були в секті, і тут ви зразу зрозумієте, що ніякі вони не святі, а насправді дуже глибокий у вас тут іде інформація, а насправді люди, які вас обманюють. І оця віра, вона може бути рушитися. Довіряйте собі знов, ви все відчуваєте правильно, у вас є інтуїція. До речі, ви, може, в цій ситуації знов станете маленькою дитиною. Оце все закінчиться, і ви будете маленькою дитиною, яка почне життя спочатку. Просто круті зміни, леви. Я вдячна за зворотній зв'язок. Якщо ви соромитеся написати під відео, то пишіть, будь ласка, в приват. Якщо потрібна приватна консультація, я на вас чекаю.